Чому лікування рослинами таке тривале декілька місяців і навіть років? Годиться зізнатися, що лікування рослинами тривало через те, що, як правило, застосовуються лікарські рослини для лікування. Хронічних захворювань, Знову ж я повторюю, що це і дихальні шляхи, це обмінного характеру, це і найрізноманітніші е, значить, поліартрити. Ну як, скажімо, вилікувати обмінний поліартрит поліартрити із великими деформаціями суглобів е, так е, швидко, чи за місяць, чи за два, чи за півтора, чи навіть за, за рік, за півтора. Це складно і проблематично. Чому? Тому що лікарські рослини ну, насамперед на, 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 на треба змінити обмін. Отой патологічний обмін речовин та обмін характер, його треба поставити у звичайне фізіологічне росло. Як я вже повторюю іноді оця асиміляція і десиміляція поступово є у музиці такий е е е терміни крещендо і дімінуендо. Так отож, значить, від поступового поступового поступового. Впливу на ці надто складні біологічні процеси. Ну і не треба забувати, що переважна більшість хронічних захворювань вони фенологічні. Ми живемо в певному суспільстві, ми маємо певний соціальний статус, скажімо, влітку ми більш-менш забезпечені вітамінами, полівітамінами. Іноді і білками, а так, як правило, у нас, якщо середньостатистичного українця взяти і зробити наукове дослідження його харчування, так би мовити, основними складовими продуктами і особливо вітамінами, то ми побачимо, що найкращі вітаміни він вживає коли. Тоді, коли не купляє їх на базарі чи бо цитрусових купити із е, жарких країн, як називає наш народ, е, ні за що. Через те він вживає е, свої е, плоди, починаючи від, е, починаючи від того, що я казав. І від домної, від бульбаби лікарської, перецвіту весняного, від о, о, цих, всіх ранніх садовини і городина, а потім будуть і гарбузи, і будуть кабачки, і огірки, і помідори, і все це. Потім кріп запашний, і все це входить у зміну. Оту ось зміну впливу на лікування, на харчування хронічних недуг. Знову ж таки, поблизу і обміни поліартрити, і захворювання дихальних шляхів, і захворювання сучасневої системи, і особливо, особливо е, е, від лікування е, гіповітамінозів, що має надзвичайно велике значення.